Всім привіт! Сьогодні будемо хорошити квасолю і варити салати. Квасолі багато насадили. Ну, лущить. Здоровкайся з глядачами.
Добрий день, глядачі. Сьогодні будемо займатися квасолею. Треба добрати до толку довести.
Покажи, які там в тебе є сорта всякі.
Всякі.
Одо є така якась всяка. Оця зелена добре розварується. Біла є три сорти, да?
Угу. І рабенька.
Ну, рабенька то, мабуть, три сорти. Одо, а там покажи, яка в тебе.
Значить, кофейненька і така, і така.
Ну.
Ну, бо ж зеленої, то вона добра.
Оця зелена добре розварується і добре багато росте її. Росна. А ця така одо інтересна. Рабенька ця красива. Ну. Одо.
Бачиш, така би чорнувата, а та є світловата.
Да. Ну, то ця якась взагалі красна, а ця чорна. Інтересна така. Квасолі багато насадили. Одо є така інтересна, це теж добра одо ця. Така. Одним боком рабенька, другим біла. Як чесно сказати, то трохи вже нам надоело її лущить. Урожаї цей год взагалі хороший. Воно пивень Вітас привів своїх девок сюди.
Вітас.
У нас без помощі курей нічого не проходить. Вітас, іди помагай нам теж. Ну, а зараз я буду топити печку і поставлю салат, щоб варив. Показуй, скільки там стручков.
Ой, велика зібрана. Багато.
То тако розтогокай стручка. От тут. Покажи.
Ага.
Багато, бачиш, квасолі. Стручков самих на... Це одна квасоліна така.
Голіна.
Ну, Голіна, гілка.
Гілка.
Така.
По 44 в голіні було.
Оцих стручков?
Да. Я так насчитала, було 44.
Баба посчитала, що було 44 стручков на одной
А в одной 36 було.
А на другой 36. Ну, є ж більша ота раба, а є менша ця.
Багато було.
Да. Багато. Вже ми є стільки перебрали, баба, більше.
<laughs>
Вже стільки пере... І ще воно, ну, разом і городи прибираємо, і Да, і прихватками, баба хороша.
прихватками. Трохи те робиться, трохи те робиться, прихватками, бо все зразу не вхопиш.
Да.
Трохи квасолю, то бураки, то морква, і все прибираємо вже.
Да, а ще скоро воно будемо гарбузи возити, бо багато гарбузів.
А ще там же ж на городах морква із бураками, ще багато.
Ну. Перекрутила до 2 кілограма помідорів, кілограм <clears throat> моркви, кілограм цибулі і кілограм перцю. Поставлю зараз на огонь. Варити будемо на вулиці. І зварила кілограм квасолі. Одо. Квасоля в мене така різна, через що не біла, а така всяка. Зараз сюди вкину 200 грам цукру, 2 столові ложки солі і пол-літри олії і 100 грам уксусу. І поставлю це варитися на огонь. Да. Коли будеш шити рушника, то будемо ж показувати.
Одо такі виходить. Ну, хто буде кидати білу квасолю, то буде біла квасоля. А в нас всяка тут помішана. То такі. А це зробимо саму квасолю білу таку. На 1,5 літри води, 2 столові ложки сахару, столова ложка солі, така з горочкою доброю. І 100 грам уксусу. Закриваємо це все ми на вулиці, на огні. Можна і на газу. Ще кину перцю горошку і лаврового листа. Закрили, вже вечір на дворі. Закрили салат. Покажи салат на камеру.
Закрили салат.
Покажи.
Будемо це на вечерю.
Покажи. Салат тако сюди.
Сюди?
Да. Ось такий вийшов. І це квасоля. Це така у маринаді. Оце стоки не закривали. На цьому наше відео буде закінчуватися.
Зараз слово скажи.
Усім до побачення. Дякуємо за підтримку. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі.
До побачення. Вже закінчили свою роботу.
Ну, квасолю всю ще не похорошили.
З квасолею ще всю не вспіли, ну, будемо далі працювати.